Вітаю! У цьому відео поговоримо про те, що треба знати про рівносторонній, або його ще по-інакшому називають правильний трикутник, особливо, якщо ти цього року складаєш Н М Т чи наступного. Ну і взагалі це треба знати будь-кому. Для будь-якого рівностороннього трикутника є ось такий набір формул, який за допомогою знань однієї сторони дозволяє нам знайти всі інші необхідні елементи для трикутника. Наприклад, якщо сторона рівностороннього трикутника дорівнює А, то висота дорівнює А корінь з трьох на два. Тому якщо ви знаєте е, сторону, просто підставляєте сюди число, спрощуєте і маєте готову висоту. Також ми можемо скористатися формулою площі, яка теж є тільки для рівностороннього трикутника А квадрат корінь з трьох на чотири. Але найголовніше для стереометрії, для десятих-одинадцятих класів, точніше навіть для одинадцятих, необхідно пам'ятати формули радіусів описаного і вписаного кола. І чомусь саме ці радіуси дуже не хочуть запам'ятовуватись. Сьогодні ми з вами розберемося, як розв'язувати задачі, навіть не знаючи цих формул, а знаючи лише одне маленьке правило. Поїхали. Якщо розглянути рівносторонній трикутник, він же ж правильний, а в будь-якого правильного многокутника є дуже цікава властивість. А саме ця властивість каже, що центри вписаного і описаного кіл завжди знаходяться в одній точці. Наголошую, це тільки для тих многокутників, які правильні, тобто в яких рівні всі сторони і всі кути. Рівносторонній трикутник якраз таким є. Отже, якщо ми проведемо висоти цього трикутника, вони ж будуть одночасно усі три і медіанами, і бісектрисами. За властивістю медіани, медіани точкою перетину діляться у відношенні два до одного. Так, запам'ятали це. Тепер дивимося. Радіуси жовтого кола я ось вам позначила, ось вони, це R. Синеньке коло описане, це ось R велике. А тепер бачимо, що висота цією точкою ділиться у відношенні два до одного, так як ми тільки що сказали за властивістю медіан. Отже, одна частинка – це R маленьке, тоді дві частинки – це два R маленьких. Виходить, що радіус описаного кола дорівнює двом радіусам вписаного кола. І, що найцікавіше, висота рівностороннього трикутника дорівнює сумі цих радіусів. Якщо ми підставимо R велике сюди, або просто подивимось на малюнок, то побачимо найголовніший зв'язок, що висота рівностороннього трикутника дорівнює трьом радіусам вписаного кола. Це і є те правило, яке вам потрібно пам'ятати. Висота рівностороннього трикутника дорівнює трьом радіусам вписаного кола. Тепер давайте я вам покажу, як користуватися цим правилом для розв'язування задач.
Уявімо, що в нас є радіус вписаного кола в рівносторонній трикутник, і це два. Необхідно знайти радіус описаного кола та сторону трикутника. Так, ми пам'ятаємо, що висота дорівнює трьом радіусам. Давайте знайдемо висоту. А, давайте спочатку знайдемо r велике взагалі-то. R велике дорівнює два R, підставляємо, це буде два на два – чотири. Так, тут простіше простого. Тепер треба нам знайти сторону, скористаємося тим, що висота дорівнює три радіуси. Це буде три на два – шість. Проведемо цю висоту. Ми знаємо, що висота – це медіана, тому вона ділить сторону навпіл. Отже, тут шість, тепер нам необхідно знайти сторону. Щоб знайти сторону, покличемо оцього пана. Пізнали? Це Піфагор. І він вам натякає на те, що ми можемо взяти цю частинку за х, оскільки це медіана, то ціла сторона в два рази більша, тому що тут теж х. І ціла сторона тоді два ікс. Застосуємо теорему Піфагора для оцього прямокутного трикутничка. Пан Піфагор каже, що сума квадратів катетів дорівнює квадрату гіпотенузи. Так, тут уважно треба взяти в дужки. Розв'яжемо це рівняння. тридцять шість плюс х квадрат дорівнює чотири х квадрат. Перенесемо х квадрат вправо, поділимо на три, і звідси маємо, що х дорівнює корінь з дванадцяти. Тобто виділимо множник, наприклад, подамо дванадцять як чотири на три, це буде два корінь з трьох. Половинка сторони два корінь з трьох. Отже, ціла сторона чотири корінь з трьох. Вуаля, не треба нічого пам'ятати. Ну, не нічого. Одну єдину формулу пам'ятаєте, висота – це три радіуси. Ви можете запитати, що робити, якщо буде дано r велике. То це простіше простого. Ділимо на два, знаходимо r маленьке і далі по цьому ж плану. І давайте розглянемо задачу навпаки. Нехай нам дану сторону, а треба знайти радіуси. Тоді насправді секретик простий. Ми теж знайдемо висоту, а маючи висоту, вже легко знайдемо радіуси. Отже, знову проведемо висоту. Так, сторона два, тому половинка сторони один. Знову кличемо цього пана, застосовуємо його велике творіння і знаходимо висоту. Висота дорівнює корінь з гіпотенуза в квадраті мінус катет в квадраті. Я вже тут вам інтерпретувала трішечки цю формулу.
Це буде чотири мінус один, корінь з трьох. Висота – корінь з трьох. І тепер пригадуємо, три радіуси маленькі – це висота. Тому підставляємо три ер дорівнює h. В нашому випадку три ер дорівнюють корінь з трьох. Тоді r дорівнює корінь з трьох на три. Все готово. R велике, дуже легко, множимо r маленьке на два. Це буде два корінь з трьох на три. Так, можемо ще спробувати знайти площу, теж не використовуючи ту формулу, яку ви бачили на початку відео. Добре знаємо формулу загальну для будь-якого трикутника. S дорівнює одна друга А на Б на синус кута між ними, на синус гамма. Давайте ж спробуємо нею скористатися. У рівностороннього трикутника сторона нам відома. Якщо сторона невідома, то ми вже знаємо, як її знайти, маючи радіуси. Тому ми можемо підставити замість сторони два. Отже, отримаємо одна друга помножити на два, на два. І кут рівностороннього трикутника вам теж відомий, і ви бачили це на найпершому слайді. Це шістдесят градусів. Множимо на синус шістдесят. Бачите? Навіть і ту формулу пам'ятати не треба. Але цю ви і так знаєте. І хто готується до Н М Т, вона навіть є в довідкових матеріалах, тому нічого не треба пам'ятати. Скорочуємо два і два, синус шістдесят – це корінь з трьох на два. В результаті в нас вийде відповідь корінь з трьох. Все чудово. Навіть перевиконали завдання, знайшли площу. Дякую за перегляд, сподіваюся, відео було корисним.